Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Реджепом Таїпом Ердоганом. У центрі обговорень нинішня дипломатична ситуація та можливості, які вона відкриває. Глава нашої держави зауважив, що Київ готовий до будь-яких форматів зустрічі заради того, щоб припинити вбивства та закінчити війну. Водночас президент Туреччини впевнений, будь-які перемовини без участі України не принесуть сталого миру. А також підтвердив готовність організувати саміт лідерів України, США, Росії та Туреччини. Тим часом Євросоюз наполягає на тому, що президент України Володимир Зеленський має бути присутнім на зустрічі Трампа із Путіним. Про це пише «Політіко». За даними видання, європейських лідерів найімовірніше не запросять на ці переговори, тож вони активно радяться між собою, аби виробити спільну позицію. А на Даунінг-стріт застерегли американського президента Дональда Трампа не довіряти російському диктатору Путіну. Про це пише The Telegraph. Офіційний представник британського прем'єра сказав, що Британія підтримуватиме лідера США та європейські країни, коли розпочнуться переговори Трампа з Путіним. Будь-яке припинення вогню не може стати для Росії можливістю для переозброєння. Про все поговоримо з Валентином Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Вже ми бачимо вас, пане Валентине, на прямому зв'язку. Вітаємо, доброї ночі.
Доброї ночі, дякую за запрошення.
Дякуємо, що приходите. Отже, спершу розпитаю вас про ваші очікування від цієї зустрічі на Алясці. Чи варто розраховувати, що після зустрічі Путіна і Трампа врешті розпочнеться реальний мирний процес?
Такої можливості не можна виключати, і треба віддати належне Дональду Трампу і його зусиллям все-таки намацати якийсь ґрунт, який може стати плацдармом, <laughs> як би це парадоксально не звучало, для дійсно завершення війни і встановлення довготривалого справедливого миру. Але Але в такому форматі, в якому ця зустріч буде відбуватися, максимум, на що ми можемо розраховувати, це на те, що це буде черговим раундом, якщо так можна сказати, челнокових таких переговорів, коли дійсно Трамп може вислухати позицію Росії. Перед тим Трамп спілкувався із президентом України, і з європейськими лідерами. І от зараз він, так би мовити, має бачення з одного боку, має якесь уявлення з іншого боку. Зараз там поспілкується з Путіним і потім будуть думати, чи можна це якось скласти докупи.
Я схильний думати, що не варто очікувати чогось позитивно проривного. Ну, є побоювання, і багато хто їх вже оголошував, що там, можливо, знову ж таки, там Трамп і Путін укладуть якийсь там пакт Молотова-Ріббентропа, сучасну версію. Я скептично ставлюся до такої можливості. Вона, звичайно, мабуть, є, але дуже ймовірна. Якщо б така можливість була, вони б вже давно його уклали. І я схильний думати, що такі думки у Трампа були. І у Путіна такі думки були, коли вони тільки починали це спілкуватися телефоном. Але тоді свою роль відіграла принципова позиція України, президента України і, головне, принципова позиція європейських лідерів, яка відбалансувала е, політику Трампа, його позиції, змусила, по суті, брати до уваги, що просто так в двосторонньому порядку Трамп з Путіним не вирішить це питання. І дуже важливим також чинником є позиція Китаю. Багато хто на це не зважає, а я нагадую принагідно, що одним із перших, хто висловив своє таке м'яке занепокоєння з приводу двосторонніх отаких от контактів, на яких там нібито Росія і США збираються щось там поділити, був Китай. Тому на це також треба зважати. Отже, як з цього приводу справедливо зазначив президент України, і як слідом за ним заявили чимало європейських лідерів, що результати цього саміту в першу чергу будуть мати значення для двосторонніх стосунків між Росією і США. Ну, чи будуть напрацьовані якісь ще варіанти, які потім з необхідністю доведеться погоджувати з Україною, доведеться погоджувати з європейцями. Я схильний думати, що не лише з ними. І оця от розмова з Ердоганом, ну, мабуть, свідчить про те, що доведе... кількість суб'єктів, з якими доведеться погоджувати майбутню угоду, ну, вона може бути доволі значущою. І я реально от, е, схильний до думки, що все одно рано чи пізно все це завершиться якимось там глобальним, там міру його глобальності, звичайно, що доведеться визначити, якимось самітом миром, над яким працювали свого часу українські дипломати, українське військово-політичне керівництво. Ну і тоді можуть дійти до якогось дійсно е, ну, встановлення якогось справедливого е, миру. Все інше, ну, це просто, знаєте, такі от, ну, в порядку експеримента. Чому ні? От Трамп шукав спосіб, чому не вводити йому пекельні санкції проти Росії. Ну, росіяни дали йому пас. Вони готові тепер зустрічатися. Ну, зустрінуться. За результатами цієї зустрічі зроблять красиві фотки, зроблять якісь пафосні промови. Ну і далі спробую узгодити позиції з Україною і європейцями. Ну, ну, немає у мене якогось такого, знаєте, особливо оптимістичного перечуття, що зараз там Трамп все вирішить. Так само, як і нема підстав для якогось алармізму чи розпачу, що от зараз Трамп про щось домовиться з Путіним, здадуть Україну. Ні, цього також навряд чи станеться в силу того, що є певний контур, про який я вже сказав. Це позиція Китаю, це пози- позиція Європейського Союзу, позиція України. Без цих суб'єктів в двосторонньому порядку вирішити проблему не можна.
Пане Валентине, а чому одразу не влаштувати таку зустріч за участю і Росії, і України, і Сполучених Штатів Америки, і е, Європейського Союзу? Навіщо ця двостороння зустріч Росії і США?
Для того, щоб уникнути епічного фейлу. Ну, тому що о, Трамп, ну, не може собі дозволити не досягнути поставлених цілей. Тому він включається тільки тоді, коли вже, так би мовити, результат е, на табло. І ми це вже спостерігали, да, і історія з Вірменією, Азербайджаном з того самого розрізу, і історія з Іраном приблизно з того ж самого розрізу. Тому, ну, якби, ну, ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день е, є дуже відмінні позиції і дуже відмінне бачення того, чим повинна завершитися війна, яку Росія розв'язала проти України. Тобто, і я не думаю, що на сьогоднішній день, ну, хтось може запропонувати якийсь варіант, який би дійсно став би от фундаментом для подальшого врегулювання. Тому для того, щоб цей фундамент намацати, як я казав вище, от Трамп буде зустрічатися з Путіним, там, щось намагатися йому пояснити. Да, там, може обрисувати йому майбутнє, що буде, якщо раптом Путін не захоче робити якісь кроки. Ну, Путін, в свою чергу, там буде намагатися пояснити Трампу, там, я не знаю, ще, мабуть, від Гомера, вже печенєги не актуальні, від Гомера, від Іліади може розказувати історію государства російського і чому вони мають право порушувати е, будь-які писані і неписані норми цивілізованого співіснування. Ну, от поспілкуються, там, я не знаю, Ну, а якщо збирати туди всіх, Україну, Європу, ну, то ми розуміємо, що якби це може тривати нескінченно довго. Да, тобто узгодження позицій. Тому я думаю, що на сьогоднішній день просто відбувається попереднє напрацювання якихось позицій, які в подальшому можуть обговорюватися сторонами і в подальшому, так би мовити, дійсно до якогось фінального варіанту прийти. Тому, ну, я, ну, не бачу серйозно якихось в, реально величезної значущості цього саміту. Так, він важливий, так, можуть бути варіанти, які дійсно потягнуть за собою певні наслідки. Ну, але те, що там трамп зараз поїхав, у нього є готовий план завершення війни, або там, що цей план він узгодив вже з європейцями, з Україною, і тепер він хоче нав'язати його Путіну. Може такий бути сценарій? Може такий сценарій бути, бо такі розмови велися і контакти були дуже жваві. Ну, чи може там, я не знаю, трамп, як я казав, знайти потрібні аргументи для того, щоб пояснити Путіну, ну, що він перебуває не у виграшній позиції, що у нього нету карт, як дуже любить казати трамп. Ну, я не знаю. Тому, ну, серйозно, якби це їх двостороння зустріч, вона має велик, ну, для них велике значення, але е, вони не є визначальними суб'єктами. Ну і зрештою повторюся, що все одно все впирається в дуже просту тезу, яка неодноразово артикулювалася президентом України. Путін не хоче миру. До миру його можна лише примусити. Ну, трамп думає, що Путіна можна ще там переконати, вмовити. Це хибний підхід. Я от, ну, до кінця не можу для себе дати відповідь, чи трамп це усвідомив. Якщо він усвідомив, то на цій зустрічі він може е, е, пояснити, які інструменти можуть використати Сполучені Штати Америки для того, щоб, ну, якщо не унеможливити, то максимально ускладнити ведення Росією е, війни проти України е, в подальшому. Чи буде так робити трамп? Я не знаю. Ну, бо є ширший контекст глобальної стратегії США. А збирати зараз туди всіх, ну, це тільки для того, щоб от коли є вже напрацьований варіант. От тоді дійсно є смисл е, дійсно там про щось говорити. А наразі нема ніяких передумов, нічого не виказує, що, ну, можливий якийсь, ну, компроміс – це неправильне слово в цьому контексті, да, бо який може бути компроміс е, ну, між злочинцем і об'єктом його злочину.
А загалом Путін які політичні дивіденди може отримати після цієї зустрічі на Алясці?
Ні, ну, розкаже своїм, своєму поголов'ю російському, що от, е, як в відомих мемах, да, з професором Преображенським і Шариковим, да, що вдвоєм миром будемо правити. Розкаже, що вони вийшли там з міжнародної ізоляції. Я повторюся, що принципове питання полягає в тому, з якою метою їде на туди Трамп. Ну, чи у Трампа є бачення, ціль, яку він переслідує на цих переговорах, і чи він підготував необхідний пакет документів, скажімо так, і інструментів, які можуть переконати Путіна в тому, що треба згортатися. Я схильний думати, що так. Ну, а Путін, я не знаю, які дивіденди, ну, може об'єктивно брати. Ну, фотки зроблять там десь, розкаже, що е, печенєги там, чи, я не знаю, Рюрик, що ми тепер от з Америкою, ну, вперед. Тобто це все буде в, в питаннях інтерпретацій. Ну да, Путіну дуже хочеться, він з самого початку говорив про це, наче напередодні війни, ну, повномасштабного вторгнення, що от вони будуть домовлятися зі Штатами. Ну, хай домовляються зі Штатами, нема питань. Проблема просто полягає в тому, що Штати – це не директор Всесвіту в сучасному світі. Да? Дуже парадоксальна історія, коли е, з одного боку там шизофреніки кремлівські розказують про багатополярний світ, а потім чомусь їдуть до, до Трампа і хочуть з ним домовитися, таким чином визнаючи за ним, що в принципі ніякий світ не, не багатополярний. Що у цього всесвіту є нібито директор, і це нібито е, Дональд Трамп. Ну, що це взаємовиключні якісь ідеї. Ні, так не буде. Тому, ну, да, повірте мені, пропаганда російська розкаже про цю величну зустріч, і Трамп буде розказувати про те, як він от не боїться складних рішень, складних переговорів, але все впирається в результати кінцеві. Тобто ці переговори реально можуть виявитися, ну, провальними. Причому наслідки провальності для Трампа будуть значно гіршими. Бо Трамп є президентом демократичної держави, де є внутрішній політичний процес, де вже сьогодні дуже багато політиків і потужних осіб критикують зустріч Трампа на території Сполучених Штатів Америки з воєнним злочинцем. Ну, якщо буде результат, то я думаю, що можна буде заплющувати очі на це. Якщо результату не буде і виявиться так, що за результатами цієї зустрічі більше дивідендів отримує Путін, воєнний злочинець, ніж Трамп, як президент Америки, яку ми вважаємо флагманом вільного світу. Я думаю, що це буде мати наслідки для Трампа. І я впевнений, що якщо сам Трамп цього не усвідомлює, То в його оточенні і в адміністрації, і взагалі в уряді є люди, які це розуміють точно не гірше, ніж я. І більше того, я от при цьому скептицизмі щодо Трампа чомусь схильний думати, що от статусні речі він також нормально розуміє. І точно не хоче виглядати зараз ну, якимось лузером і невдахою, якого просто вкотре обдурять, розведуть і, <laughs> ну, висвітлять в геть поганому світлі. Тому я сподіваюся, що Трампу є з чим їхати на переговори. А от чи є з чим їхати Путіну, то це питання дискусійне.
Пане Валентине, я вдячна вам за те, що долучилися. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», був на прямому зв'язку зі студією.